Слово Господнє, що було пророкові Єремії на филистимлян, перше як фараон побив Азу. Так говорить Господь, ось підіймаються води із півночі, і стануть вони за потік заливний, і заллють вони землю та все, що на ній, місто і замешкалих в ньому, і буде кричати людина, і кожен мешканець землі заголосить. Через гук тупотіння копит баских коней його, через гуркіт його колесниць, через скрип його кіл не звернулись батьки до синів, бо зомліли їм руки. Бо настав це той день, щоб понищити всіх филистимлян, щоб Тиру і Сидонові вигубити помічну всяку рештку. Бо понищить Господь филистимлян, рештку острова Кафтора. Шолудивою стане Аза, згине Ашкелон, решта долини їхньої. Як довго ти будеш нарізи робити собі у жалобі? О мечу Господній, аж доки ти не заспокоїшся. Вернися до піхавеї своєї, заспокойся і замовекани. Але як заспокоїться він, коли наказав йому це сам Господь? До Ашкелону і до берегу моря, туди він призначив його.